Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Зоря Чорноморець, як виявилося, матч дуже атакувальних команд, хоча, можливо, перед поєдинком ніхто не очікував, що настільки відкритою буде гра і настільки багато моментів дозволить команда Романа Григорчука створити команді Юрія Коваля. Ви бачили, що Джордан повернувся у склад Зорі після дискваліфікації. Ну і дуже важливо, що в центрі нападу у Зорі грав Ігор Горбач, який у минулому матчі проти Дніпра один дуже вдало вийшов на заміну у другому таймі, забив дуже важливий м'яч, і тепер він в основі. У Чорноморця повертається Авагімян, достатньо швидкі фланги, Бадібанга і Штогрін. Єрмаков вимушено грає на позиції лівого захисника. І, треба сказати, Єрмаков дуже активний при кожному стандарті біля воріт суперника. Але в цьому епізоді на десятій хвилині зустрічі якраз Горбач мав першу свою можливість, аби забити після подачі з кутового. Тут Чорноморець намагається розпочати свою атаку, а Авагімян фінтить і забирає у нього м'яч Яцик. Олександр Яцик тут дуже чітко зіграв, підчатував суперника, забрав м'яч в Авагімяна і одразу вдарив по воротах суперника. Знову достатньо високий пресинг від Зорі. Данило Варакута віддає передачу на ближнього і від Луки Гучика м'яч іде в аут. Важко розпочинати атаки Чорноморця під таким високим пресингом. Одразу подача Будка і забиває, забиває якраз Ігор Горбач на дванадцятій хвилині зустрічі. Ви розумієте, які емоції цей забитий м'яч викликає у Романа Григорчука. Не розібралися захисники Зорі. По-перше, не змогли розпочати свою атаку, а потім дуже пасивно зіграли під час подачі Будка. Ну, Ігор Горбач тут виграв верхову дуель. Розібрався він із Салюком на другому поверсі. Дніпро один Горбач теж забив з повітря і тут знову забиває головою. Коваль святкує цей швидкий забитий м'яч Зорі. І продовжує Зоря ось цей високий пресинг, забирає м'ячі. Цього разу Кирюханцев забирає м'яч в Єрмакова. Кирюханцев фінтить, навішує знову на дальню стійку і б'є цього разу Антюх. Б'є, щоправда, вище воріт. Ось ці флангові атаки Зорі, вони давали результат, вони закінчувалися ударами, вони були дійсно дуже і дуже небезпечними. І дуже часто Зоря таким чином намагалася атакувати через фланги. двадцять четверта хвилина зустрічі, нарешті відповідь Чорноморця. І тут же одеситам треба було забивати. Тут же Єрмаков, от якраз Єрмаков був на ударній позиції після ще одного флангового навісу. В боротьбі з Яциком впав Кузик, але не було ніякого порушення правил. Після того ще один небезпечний кутовий. Багато небезпечних стандартів було у цьому матчі. І знову б'є по воротах Зорі Єрмаков. Б'є, щоправда, повз ворота, не влучає він у дальній кут.
Дивимося далі. Тепер вже Варакута намагається розпочати атаку е, довгою передачею. Але тут Зігі Бадібанга, бачите, дає передачу назад. Після цього відбувається обрізка, знову підхоплює м'яч Зоря. Кирюханцев вже у штрафному майданчику. Під ліву ногу собі м'яч підлаштовує і б'є в дальній кут, трохи не влучає. Класний момент для Кирюханцева. І знову Роман Григорчук не розуміє, розводить руками, що його команда робить у захисті, чому так пасивно вони захищаються, чому створюють такі великі зони для суперника на власній половині поля. Таких помилок було багато у Чорноморця у цьому поєдинку, і реакція Григорчука, вона абсолютно зрозуміла. Втім, Чорноморець намагався щось створити в атаці, і подекуди це вдавалося. Знову боротьба Єрмакова. Удар від Штогріна, удар, щоправда, в руки Сапутіну. Але, знову ж таки, атака, яка завершується ударом. Взагалі, у першому таймі особливо достатньо високий темп був у цієї зустрічі, і на атаку е- суперники намагалися атакою відповідати. Антюх, його передача на Кирюханцева. Кирюханцев тепер під праву зміщується, його удар і відбиває м'яч Варакута. Багато дуже довелося працювати Данилові Варакуті у цьому поєдинку. Багато дуже моментів було в Луганської Зорі, особливо у першому таймі. І от цього разу Варакута вкотре свою команду врятував. Будко з лівої ноги віддає передачу вперед. Класний пас тут п'ятою пройшов на Яцика. І Яцик все ж таки зумів пробити по воротах суперника. На добивання вже заблокували удар Кирюханцева. А пас цей п'ятою якраз Ігор Горбач дуже класно віддав. Це красиво. Це дійсно краса українського футболу. Заважали Яцику, але все ж таки зумів. Зумів він пробити. Але знову, знову Данило Варакута дуже вчасно вийшов з воріт і не дав, не дав забити у свої ворота. Штогрін зміщується у центр, намагається фінтити, забирає в нього м'яч Будко. Тут аут, але там був такий неприємний епізод з Авагімяном. І після цього теж дуже сильно нервував Григорчук. Він надзвичайно емоційний був протягом цього поєдинку. Ну, дійсно, можливо, не помітив арбітр порушення правил проти Авагімяна. Едуардо Герреро, він був на трибунах стадіону «Лівий берег». Він поки що своїй команді допомогти не може, хоча начебто відновлюється по плану і, можливо, вже скоро-скоро до команди приєднається. Ну а поки Ігор Горбач діє у центрі нападу. Яцик, передача на Антюха. Антюх б'є з лівої ноги і знову тягне Варакута. І знову п'ятою намагається прокинути м'яч партнеру Горбач. Не вдається це в цьому епізоді центральному нападнику Зорі. Подивіться за ударом Антюха. І ще один класний сейв молодого воротаря Чорноморця. Ну і потім зреагував ще на передачу від Горбача. Бадібанга на правому фланзі, його навіс на дальню стійку, вибиває м'яч Будко, іде контратака Зорі. І подивіться, де, де гравці Чорноморця? Контратака Зорі чотири в два відбувається, щоправда, тут трошечки загальмували цю атаку Яцик із Горбачем. Горбач все ж таки вдарив по воротах суперника, але вдарив вище воріт. Можна було краще реалізувати цей момент, адже не завжди вдаються виходи чотири в два. Знову ж таки, незрозуміло, що е, робить у центральній зоні Чорноморець, чому такі е, великі розриви у них у грі. Е, і Зоря ними користалася, але не до кінця, не реалізовувала Зоря свої моменти. І іноді навіть помилялася, ось тут знову міг забити Єрмаков, або принаймні передачу віддати на партнера, але вирішив бити з лету, і, можливо, це було неправильне рішення. Е, знову атака Чорноморця, удар за меж штрафного майданчика, б'є Альваренга у цьому епізоді, хоча, мабуть, треба було знову ж таки віддати передачу, знову не зовсім правильне рішення. Швидка атака Зорі, тепер вже Горбач проти двох гравців суперників знаходить можливість для удару, і в останню мить його удар блокує Салюк. Обрізка, бачите, знову в центрі поля, і знову призводить ось така похибка до гольового моменту Зорі. До останнього, до удару здорово зіграв Горбач, але реалізувати свій шанс не зміг. Будко, його передача на правий фланг. Тут Яцик опиняється, Яцик класно прокидає м'яч повз Єрмакова. І тут мав забивати Горбач. Тут взагалі чудовий шанс для Горбача був. Але передача Яцика, який здорово зіграв у цьому епізоді, подивіться, як він пішов від Єрмакова. Завжди дуже неприємно захисникові так пропускати суперника. Втім, Горбач знову момент свій не реалізував. Дуже старається цей нападник, багато моментів має, що дуже важливо, але ще треба ці моменти реалізовувати. Відповідь Чорноморця, паси з лівого флангу від Єрмакова. Єрмаков далі з м'ячем. Єрмаков все ж таки знайшов можливість навісити, але тут, мабуть, Альваренга і Бадібанга не розібралися. Один завадив іншому. Підсумку і удар Бадібанги головою не вийшов. Атака Зорі, знову швидка атака, буквально від власних воріт. Яцик із м'ячем. Яцик теж надзвичайно активний, його треба виділяти. Його передача на Антюха. Здорово грає Антюх і на дальній стійці не зумів замкнути цей такий удар, передачу Горбач.
Ну, мабуть, бив Антюх, але і замкнути міг Горбач, міг закрити дальню стійку. Ще один чудовий момент, який Горбачу не вдалося реалізувати у цьому поєдинку. І ще одна атака Зорі, яка мала закінчуватися голом. Дуже багато своїх шансів Зоря в цьому поєдинку не реалізувала. Штрафний удар. Навіс від Яцика. Тут вирішив Яцик, що можна пробити у ближній кут. Вирішив, що залишив цей кут Варакута, але не влучив ворота Яцик. Смикнув він задню поверхню стегна в наступному епізоді. Жорстко проти Яцика грали і дуже багато роботи у цьому матчі виконав Яцик, але попри це е- залишився у грі. Олександр Яцик у цьому епізоді. Насправді, достатньо грубо проти нього зіграв Присяжнюк у цьому епізоді, який на заміну вийшов. Яцик, мабуть, один з найкращих гравців цієї зустрічі. Зоря дуже багато моментів не реалізувала, і в кінці, в кінці, як це часто буває у футболі, міг статися дуже нелогічний результат. Адже Чорноморець здобув право е, на дуже небезпечний штрафний удар. Тут фолить Жуніньо, який на заміну вийшов. Заробляє він жовту картку е, в цьому епізоді. Е, фолить проти Штогріна. І штрафний удар, який варто було реалізовувати, але удар вище воріт від Васильєва, опорного півзахисника, який чудовим ударом насправді володіє, але цього разу він його використати не зміг. Спрямував вище воріт м'яч. І наостанок ще один чудовий момент від Зорі. Жуніньо виходить сам на сам. Треба такі моменти реалізовувати, але бразилець котить м'яч повз ворота. Мені здається, рахунок цього поєдинку міг бути щось на кшталт чотири один, наприклад, або п'ять два. Але в підсумку фіксуємо рахунок один нуль на користь Зорі. В будь-якому разі Зоря явно цю перемогу заслужила в цьому матчі. Друзі, дайте спорту себе підтримати разом із Фавбет. Переходьте за посиланням, отримайте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Посилання в закріпленому коментарі до нашого відео. І не забувайте донатити на Лігу аеророзвідки три нуль. ку ар код на ваших екранах. Якщо ви вболівальник Чорноморця, донатьте від Чорноморця. Якщо вболіваєте за Зорю, клацайте кнопку там, де підтримати Зорю можна. Збираємо на мобільні пункти керування Б П Л А для безпілотних авіаційних комплексів. До наступних зустрічей на Football Hub. Дивимося чемпіонат України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.